Ну, краще всього все-таки викликати нам на підмогу нашого лицаря. Він буде хоч відволікати, а ми поки тих скелетів побиваємо. Давайте. О, бачите. Оті от. І ми біжимо, поки хай він там той з тими скелетами треба розібратися. Тут от один. Так. Другий. І третій. А тепер підемо розбиратися от з тим от чуваком. От він плюється, той от зелений. От, бачите, якби він в нас попав, він би нас зв'язав. І скелети би нас били. А так, якщо так, бачите, нам пару треба, головне, попасти декілька разів в нього священним тим. І воно йому знімає стільки життя, що, блін, просто жесть. Зараз його той, он навіть добив його просто лицар. Тобто бос не є важкий зовсім.